Всім привіт, з вами ТеТрісс і моя сімейка Аддамс. У нас 8 година ранку, у нас тут Сібіл <laughs> робила всякі прикраси, якщо ви бачили серію з проходженням оцього от квесту від розрабів. Коротше кажучи, вона у нас тут виготовляла всяке різне. Ми з вами знаходимося в Чеснат Рідж на ранчо у наших родичів, у родичів Конора, у його двоюрідної сестри. Ну, взагалі це будинок Конора. От, це його батько тут все це з мамою відбудував, але так як в нас Конор одна дитина, він вирішив жити не тут, то все дісталося його двоюрідній сестрі. От, коротше кажучи, ми тут приїхали відпочивати, і в цій серії, я сподіваюся, ми теж будемо непогано відпочивати з нашими сімами. Я сподіваюся, що ми, може, підемо на річку. Тут от в нас є можливість піти покупатися, поплавати тут всім разом. Тож я думаю, що ми сюди видвимось разом з дітьми і відпочинемо там. Зараз, до речі, нам потрібно ще здати екзамени, тож у нас Конор з Сібіл сьогодні, сподіваюся, здадуть <laughs> екзамени. Вони тут дещо не доробили. Ну, у нас Сібіл не доробила свої домашки, в неї тут 6 годин до екзамену, коротше, треба доробити. У Конора так само треба доробити його домашки. Коротше кажучи, отак от. Ще він у нас в жахливому стані. <laughs> Після цього проходження, я думаю, що ми зараз з вами це дьорнемо, хряпнемо і будемо робити ті домашки, які ми не зробили, і якось от піднімати собі таким макаром зараз потреби. Дитина хоче їсти, дитиною <laughs> ніхто не займається. А дідусь сьогодні хоче зустрітися ввечері, я думаю, що ми з ним підемо погуляти в центр міста з його двоюрідним братом. <laughs> От, і може якраз нас Курт щось розповість цікавеньке. Так, ми з вами давайте... Давай, дідусь, мабуть, мотнись сюди. Якраз він і хотів це зробити. Він таки знає, що у дітей там сьогодні екзамени, не дивлячись на те, що вони в нас, як би це сказати, на відпочинку, але вони навчаються в універі, і там пофіг на відпочинку, ти чи не на відпочинку, це треба брати прям відпустку від університету, щоб, або взагалі кидати <laughs> університет для того, щоб все ж таки кудись там, знаєте, ну не знаю, поїхати відпочивати. А так як ми не кидали свій університет, і взагалі навчання, і нікому не казали, що ми там їдемо кудись відпочивати, то ми повинні навчатися і готуватися до екзаменів. От. І іди сідай поїж, де дівся Конор? Конор, я тебе просила, ти домашку робиш, ти де? Ти тут. А це чия домашка? Це Сібіл чи що залишила свою домашку? Мабуть, я не знаю, вона така, ні, ну я йду в туалет, я нічого не знаю, я хочу в туалет. Так почекай, де ти діла домашку, яку я тобі дала, щоб ти в нас навчалася? Що, як? Чи собі сюди поклала, чи де ти її? А, ось. От, в них тут ще цих декілька домашок. От, ще в нас є вінчик, який ми так і <laughs> не відкривали нічого. Ну, давай, коротше, А, це вона просто себе погано почуває, то вона не хоче робити домашку із-за цього. Але нам треба робити домашку. Сібіл у нас, ну, якби розуміє, що насправді зараз, ти знаєш, випий оце теж, поки в нас є, то треба випити та й все. От що це ж багато що залежить зараз від неї, бо її батько хоче стати людиною, їй потрібно для цього донавчатися і переїхати, так сказати. От. І вона розуміє те, що батькові теж загрожує небезпека, бо він вампір, а зараз хтось знищує вампірів, і вона не знає, хто це, що це. І чим скоріше батько стане людиною, тим краще для нього, бо так він хоча б буде захищений від тієї отрути, бо нею якби не хворіють. Ну, від неї не отруються інші сіми, а тільки вампіри. От. Ну, інші сіми можуть хіба що на маразм від неї <laughs> захворіти. Коротше, йди давай роби домашку, а тут у нас Курт вирішив піднятися. Я думаю, що в нас Артур, піди от з Куртом поспілкуйся. Він зараз підійде до Курта і скаже, що хоче з ним там, типу, порозмовляти, спитай у нього, коротше, спитай у Курта, як у нього справи, там, скажи йому комплімент. Ти куди, Курт, не йди. Він такий, ні, ну <laughs> я вже йду. А, типу, та почекай ти вже пішов? Та, ну ладно, коротше, ладно, тоді ми йому подзвонимо, <laughs> може, він пішов відпочити, може. Ну, він же ж суперсім, він там, у нього свої приколи. У малого все гаразд, знаєш, у малого все гаразд, він там собі їсть. А, от, скажи, що синку, мені треба здати екзамен, я пішла здавати, повернусь, тоді порозмовляємо. Сьогодні у нас день екзаменів, блін. <laughs> Університет трохи, знаєте, заважає. <laughs> Інколи буває і так. Коротше, дідусь, ти давай пий там, що ти хотів попити. Мала, типу, пішла в школу, така, боже, яка тут занудна школа, як тут тато взагалі навчався, study hard, making friends, давай там познайомся з кимось. Мама, ти дійшла до екзамену? Вона така, намагаюся, я тут, типу, застрягла. Мама, це просто якась трагедія з цим навчанням, чесно кажучи. З дому навчатися — це просто жахливо, незручно. От, і в такому віці вже якби не хочеться особливо то й навчатися. Так, у нас тут Пауліна вийшла подивитися, може, щось прийшло чи що? Ні, вона просто вийшла така, типу, просто подивитися, що відбувається. У нас тут, типу, намагаються заснути і вирішила погукати дідуся. Дідусь, а нам, до речі, треба з дідусем оце подзвонити його батькові, тому що батько в нього вже старенький, Остін, бачите, постарішав у нас. Мама теж скоро постаріше, тобто в неї буде день народження, ну, то я думаю, що на день народження мами ми, може, до неї ще з'їздимо, або, може, якось там окремо відсвяткуємо. Ну, коротше, я ще думаю, але це буде після того, як ми повернемося з цього от нашого відпочинку. А у тата стався день народження, і нам потрібно його б якби, ну, з цим привітати, чи що. Давай от поспілкуйся.
з татом. Давай подзвони йому, скажи, що татко, з днем народження тебе, от всі діла. Так, в мене вампіри старішають, як бачите, ну, отак от.
Hey, Swarsla Belaya.
Так що вони в мене не вічні, як ви розумієте. Тепер давай ми з тобою, що ми з тобою зробимо? Давай, може, ну, діти начебто в порядку, і тут залишився тільки малий, якому нема що робити. Давайте подивимось, може йому щось порозвивати треба, поки ми вдома, то ми можемо порозвивати малого. Ой, коротше, навчання в нас таке собі. Ну, головне його закінчити. <laughs> Насправді, хотілося б нормально закінчити. А strict with... Ну, хай буде strict. У нас Вольф трохи противний, у нього з усіма зараз strict. Він не хоче, тому що він такий суперсамостійний, а з іншого боку, <clears throat> він із-за цього погано розвивається, із-за своєї типу суперсамостійності, насправді ніфіга. Треба, хлопче, навчатися, розумієш? Так, ладно, ти в мене тоді, коли повернешся, тут в нас оце домашок ваших тут нема, давайте оце поставимо сюди в холодос, коротше, якось так. І щось у нас оце дощик почався. Я хотіла сходити на пляжик, а в нас оце дощик, щось взагалі погода так собі. Ну ладно, тоді сьогодні у нас якийсь день навчання чи що. Потім я ж хотіла ще з Куртом порозмовляти. Ну давайте в нас зараз Артур поспілкується з малим, трохи його прозове, а потім подзвонить Курту і домовиться з ним про те, що от вони зустрінуться ввечері разом, підуть, може, потріщати, погуляти в центр міста. Може, тут щось треба зробити. З усіма все ок. З усіма все ок. Тут немає корови. От, сметанка, пам'ятаєте, в нас була одна корова сметанка, потім друга корова, 2.0 сметанка була, типу її дитина. От, а тепер от не заводять вони більше корову, тут якесь одне курча і все. І те я не знаю, де воно тут, а все воно шариться. От, такі справи. Ладно, Агнес, що ти в мене робиш? Агнес нас все ніяк не засне. Чому ти не спиш, дитино? Ти давай спи. А ще оце треба зробити, бо в нас, здається, у вівторок закінчиться.
Ibs, Gedna.
Я знаєте, що я, мабуть, зроблю перерву в навчанні в них, може, до вихідних.
Oh, Gedna Steffi.
Там заново стартанем, щоб в них було, ну, нормально, бо оце у вівторок ми стартанули, і воно що попало з цим навчанням. Коротше, краще, щоб було так, вихідні як вихідні, там навчання як навчання, як для нормальних людей, на що попало. От, так, ти давай дороблю домашку, Конор, ти в мене вже йдеш на навчання. От, і він такий, так, я вже пішов, <laughs> я вже пішов, треба все здати. А ти в мене тут з дідусем, все намагаєшся. Давай ти з дідусем. От противний, бачите, він такий, ну, типу, аля як самостійний, але при цьому не стільки самостійний, скільки просто противний пацан. <laughs> От, противнючий такий трохи. От якось воно прямо глючне-глючне, коли вдома навчаєшся, жахливо глючить. А в універ мені не хочеться з ними їхати, бо вони якби вже не в тому віці, коли в універі слід <laughs> навчатися. Тому ні.
Final exam, через годину у тебе final exam. Давай тоді пілярь сюди, play in rain. Давай іди пограйся тут. <laughs> Як у вас там взагалі справи? <clears throat> Я тут подумала, може проголосувати тут. Ну, якби ми не маємо права оце от голосувати тут. Але я думаю, що проти цих от безкінечних готовок <laughs> тортів я проголосую. I'm with you, звичайно. Коротше, я за те, що була тут, як там, чиста електроенергія, ми за це проголосуємо, хоча, блін, ну ми тут не маємо права голосувати. А ні, ну Тетяна, вона звідси родом, хоча окей. Ну, якщо на те пішло, то й Конор звідси родом, то й Конор має право голосувати, тож ми проголосували, типу, від Конора. А Тадеус Тінкер нам дзвони. Ні, ну нам не потрібна робота ніяка. Ми зараз взагалі-то на навчання. <laughs> Яка там робота, ви що? Мама вийшла така: о, яка чудова погода. <laughs> Мені прям подобається, така вирішила. Привіт, Пауліно. <laughs> Як тут здорово, що з тобою, Сібіла? Вона така: я гуляю, я, типу, я тушу. У мене сьогодні екзамен. Мені треба вже на екзамен іти. Давай йди на екзамен. Все, ти вже запізнюєшся, розумієш? Так, Конор, ти теж запізнюєшся, вперед на екзамен. От чесно, воно якось тупить страшенно, начебто вона повинна була піти на екзамен, вже вийшла сюди, воно навіть не світилося. Засвітилося і одразу червоним засвітилося. Це якийсь бред просто. А ти в мене, давай, ти з дідусем оце граєшся, знаєш, у тебе такий настрій класний для того, щоб розвивати imagination. Але треба розвивати thinking і треба розвивати спілкування. Угу. А знаєш, давай, тут у нас десь був будиночок, ви можете тут разом з дідусем пограти. Давай дідуся бери і іди грайся <laughs> разом з дідусем. Так, ну що? Конор такий: ні, ну я йду, <laughs> я намагаюся дійти до універу. От, досі не дійшов, але от дійду, окей. Тут веселка, як класно, як красиво, прям мені подобається. Вже коротше, світиться, що їй треба на наступний екзамен, вона десь пішла. Ой, ну що з цим, от що з цим робить? Вона пішла додому. <laughs> Така думаю, коротше, який там, я нічого не хочу. Поки не приїдемо додому, то якесь навчання у нас, ну, не буде нормального навчання, це 100%. Тут подзвонив нам ще Айленд, каже, як у вас там справи, друзі. От. Хотів би з вами зустрітися, може. Так ми ж зараз на відпочинку, ти тут десь був, але я не знаю, чи ти тут, чи зможемо ми з тобою тут. Ну, мабуть, ні. Ми, якщо хочеш, приїжджай до нас, але ні. Ми тут точно ні. До нас знову двоюрідна сестра дзвонить. Мені все одно, ну зустрічаєшся там з дівчиною, я тільки за, знаєш, аби от тобі подобалося. От що я тобі скажу. Ну що, мама, здала? Все здала, все completed. Ну, в неї та все completed, але з тим, як вона ходила на ті екзамени, що я не знаю. Можна ще, знаєте, що спробувати? Можна посидіти тут, понавчатися. З такою погодою ми точно не підемо нікуди купатися, тож я думаю, що давайте так, ми з вами Ми з вами можемо тут. А ну йди сюди, сядь. Сідай сюди. От. Тут, ну, такі в нас, <laughs> як бачите, комп'ютера не дуже. University, cheat study. Давай, ні, ти вже не можеш study, да? Додатково не можеш нічого зробити. E-mail теж не можеш. Research University, Foxbury. Так, ні, ну це ми точно не будемо робити. Ладно, тоді все. Тоді можеш піти наверх та позайматися дітьми. А хто це зламав? Це ти, малий, зламав. Чого ти це зламав? Як так можна? Я думаю, хто це ламає? От, Ліліана в нас дрихне, вона ж буде плакати за те, що зламали. А хто це оце противнічає? Хто зламав? Мама, привіт! Мама прийшла, така каже: ні, ну що це таке? Зараз, мала, мама виправила те, що там малий зламав будиночок. І давайте тоді feed, breastfeed. Мала ж для себе щось відкрила. Tell bedtime. Ні, давай, знаєш, що ти з нею пограєшся або щось. О, навчилася сміятися. Вона така: о, мала, ти навчилася сміятися, який клас. Давай play peekaboo. От, і давай Агнес може, почитаємо якусь книжечку. Так, Ліліана, Ліліана, мама, привіт. Бабуся, привіт. Я щось втомилася. Іди, коротше, сходи в туалет та помийся. От, мене школа ця закалібала, <laughs> мені вона не подобається навчатися. Слухайте, ще нормально, знаєте, 2A, ну, в принципі, вона на B+ вже вчиться. Отримала за цей term A з мінусом, але в цілому навчалася непогано. Що у нас у Конора? Він взагалі молодець, не дивлячись на те, що, коротше, я не знаю з цим навчанням, хрен пойми що. А от тепер ми жмемо, що ми, коротше, пізніше підемо на наступний термін навчатися. Так, що таке? Що у вас з усіма з вами сталося? Давай, бабуся, йди, take shower і сходи в туалет. І потім можеш, може. Ні, я думаю, що Сібіл нас щось. Ні, <laughs> що я Конора краще напрягу. Конор в нас щось приготує. От він там вирішив домашку доробити. Давай приготуєш щось смачненьке. От, і в нас поки що буде така невеличка перерва до вихідних, до наступних в нашому навчанні. Потім знову поступимо, бо, ну, блін, я заколібалася, <laughs> чесно кажучи, з цими глюками. От, хочеться якомога швидше пройти, звичайно, але не виходить так, як хочеться. От. Що в нас тут є? Що ти в мене можеш приготувати? Давай для всіх. Щоб діти наїлися. О, що це таке? Щось цікаве, я хочу. Давай, це якийсь торт чи що? Я вперше таки бачу. Я щось не пам'ятаю таке, що, звідки це? Коротше, давай готуй. От, і отак от. А ми 7 година вечора, а ми з вами, ну зараз Конор приготує поїсти, у нас тут Артур вирішив трохи позайматися і поспілкуватися вирішив з Сід, але я думаю, що ні, ти Сід не будеш зараз спілкуватися, ти давай знаєш що, можеш оце випити. От, і зараз же будемо двигати на зустріч з Куртом. От. Мала з мамою, точно, вона обпісяла і маму обпісяла. Коротше, мала, давай, давай, ти її йдеш мити, так? Бо вона обдзюрила і тебе, і себе. От, ну ладно, поки що ти її тут миєш. Що в нас Артур? Артур нас тут каже, донечко, що сталося, ну ти бачиш, що... А в нас там нормальної ванни нема, то я вирішила сюди прийти. Тоді давай поїхали, мабуть. Зараз ми Курту подзвонимо, скажемо, що Курт, ми з тобою, як там, все в силі, давай на 8 годину зустрінемося. От, приходь в барчик, в центр міста. От, а Курт таки каже, так, точно, там же ж є бар. Ну, давай зустрінемося в барі. Так, поки <laughs> діти тут займаються якоюсь фігнею. Конор вирішив донавчатися, знаєте, донавчатися, зробити все ж таки цю домашку. От це вже не треба робити, вже не треба. От. This sim has graduated, no more turn to attend. Почекайте, так він ще не закінчив же ж університет. Чи він закінчив? Конор закінчив, серйозно? А Сібіл ні, так? А Сібіл де? Точно, слухайте, Конор в нас отримав... Я й не туди, що він отримав вже диплом. <gasps> Я тебе вітаю, хлопче. Він такий, та я нормально на A <laughs> закінчив універ. Боже, ну +1 просто, який молодець, слава Богу, закінчив універ. А де ж це можна? Я просто не пам'ятаю, де це можна подивитися. Все, Конор відстрілявся, алілуя. Тепер Сібіл треба, щоб відстрілялася. Почекай, де взагалі це подивитися? Що він прямо всі... Отут, здається, так? В нього повинно бути, що він закінчив університет. Чи це треба поїхати спочатку отримати диплом? Так, він graduated. Алілуя, Боже, яке щастя, Конор, я тебе вітаю. <laughs> Він такий, ну це бачиш, а ти сумнівалася, що я нормально закінчив універ. Боже, закінчив універ, слава тобі, Господи. Я щось думала, що в нього ще один термін університетський повинен бути. А коли у тебе день народження? 13 ще днів. Я думала, що там вже, ну я не знаю, днів 5 залишилось. А у Сібіл 14. Угу. Ну це з-за того, що вони були в цирку чудовиськ, плюс я там як от це проходжу всякі різні челенджі, то я вимикаю в них старішання, то потім знову вмикаю, то у них отак от вийшло. Ну це скоріше за цирку чудовиськ прямо. Плюс вона ж була у нас вагітною точно 3 рази, то в неї вона та старша за Конора трошки була з самого початку. От, ну там буквально там на декілька днів, але в неї відкатився вік за дітей. А у Конора виходить 13 днів, ясно. Ну, ладно, тоді, знаєте що, ви в мене залишаєтесь вдома, то значить, Сібіл, тобі залишилося ще один термін десь навчатися, так? Тобто це на 4, правильно, їй ще один термін. Ну, я навіть не знаю. <laughs> Поступати зараз і, ну, це в нас буде все Вся наша оця відпустка. Я хотіла, щоб вони ще, може, тут пару днів пожили. От. Тому ні, я все ж таки поступлю з нею заново в універ на нове навчання. Після того, як ми повернемося от, додому. Зараз хай вже відпочиває. Коротше, а ми з нашим Артуром їдемо на зустріч з Куртом. Отак.
А непоганий тут бар. Так, хочеш щось замовити? Візьми мені кровавої маргарити. То що там таке важливе ти дізнався?
Я був в одному чудовому барі в Евергріні.
А, остання крапля. Давно в тому місці треба навести порядок. Та там своя мафія.
Там працює ваш сусід, тату-художником. Схоже, він зробив тату дівчині, яка, можливо, причетна до серійних вбивств вампірів. Ще там був замішаний один хлопець. Його звати, точніше звали, Ксав'єр.
Цікаво. Тобто в неї є тату. Тепер буде легше її знайти.
Не зовсім. Хіро, це той тату-художник, сказав, що в неї тату, звичайне, троянда в серці. Він мені то тату показав. Та то не троянда, то лілея, а точніше, біла лілея.
Біла лілія.
Саме так, ця дівчина є її членом, і її нещодавно прийняли туди. Та, на жаль, у всіх членів білої лілії є таке тату.
Може, ще щось про неї відомо?
Нічого такого. Темне довге волосся, можливо, вона працювала в лабораторії або пов'язана якось з якоюсь лабораторією. Але оцей Ксав'єр точно був працівником лабораторії, ба більше, він працював в університеті в Фоксбері, він там навчався.
То його можна легко відшукати. Моя дружина, можливо, навіть знайома з ним.
Його вже шукати не треба, він труп. Він був одним із тих трьох вампірів, оберненим отприском Рафаеля Рочестера. Скоріше за все, цей Ксав'єр був виконавцем.
Рочестер? Рафаель кудись поїхав, здається, він не спілкується з батьками. Може, він в цьому замішаний?
Можливо. Я тільки знаю, що він навчався в університеті Брічестер на політичному факультеті і за місяць до вбивств поїхав з країни. Але з Рочестерами я збираюся зустрітися після відпустки. Можливо, їх син знав дівчину.
Та половина білих магів з білої лілії навчалась в Фоксбері, навіть якщо він знав дівчину. А вона не може бути Боттічеллі, бо їх донька теж з білої лілії.
Наскільки мені відомо, в цю організацію, навіть якщо ти білий маг, дуже важко потрапити.
От і я про це. Їх доньку прийняли нещодавно, тобто в неї теж є таке тату. Вона зустрічається з Крістал. Із-за неї ми з Крістал розсварилися, тепер Крістал хоче розірвати договір про опікунство. Цікаво. Я перевірю це Боттічеллі, але, знаєш, зараз ми на відпочинку, забий на все і насолоджуйся, Артур. Вибач. Алло? Діана?
Привіт, Курт. Мені шкода, що я порушую твій відпочинок, але повертайся якомога скоріше. В нас знову подвійне вбивство.
Що? Що трапилось?
Вбили Кайла і Білінду Рочестер. Їх тіла знайшли співробітники університету вампірів. Їх молодша донька в шоковому стані, вона була із сестрою весь цей час, допомагала з племінниками, схоже, сестра в неї померла від старості. А Рафаель Рочестер знаходиться десь за кордоном.
Зрозумів, вже їду. Артур. Щось трапилось? Так, Рочестерів вбили. Я вже буду повертатися додому, а моя дружина і син трохи ще тут поживуть. Ти приглянеш за ними? Так, звичайно, який жах, як це трапилось, поки що невідомо.